Салко робимо з різними приправами, обов'язково чесничок, щоб хлопці не хворіли, щоб не водилися у них ніякі паразити. Там їх достатньо. І так.
Рівнянка Ольга Мацнєва показує процес приготування сухпайків, які передає на фронт. Жінка займається цим понад десять місяців. Каже, про потребу у такій їжі дізналася від військових.
Вакуумуємо. Вакуум гарно затягує і, як показала практика, вони можуть зберігатися до місяця часу. Ці сухпайки найкраще йдуть для хлопців, які йдуть в наступ, для партизанів дуже класно, і для спецпризначенців, які не мають можливості ні повернутися назад, щоб прохарчуватися, ні дати знати, де вони, щоб їм підвезли.
Ольга разом з шістьма волонтерами відправляє сухпайки на фронт майже щотижня. Продукти для її приготування передають знайомі та волонтери із Довбицької громади. У середньому на передову за раз відвозять до шестисот порцій. Жінка каже, військовим харчуватися ними зручно.
Сухпайок важить двісті сімдесят чотири грами. Якщо взяти півлітрову банку навіть тої самої тушонки, це десь буде приблизно грам вісімсот-вісімсот п'ятдесят. Але це її ще треба відкрити. А коли у тебе кулі над головою летять, ти не думаєш про це. Тут простіше відрізав, розірвав і з'їв.
Жінка розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення вона разом з чоловіком активно розвивали кілька бізнесів, зокрема вирощували равликів, які згодом планували готувати у своєму майбутньому ресторані. Втім, з перших днів війни чоловік Ольги пішов воювати. Зараз він служить на Запорізькому напрямку.
Я хочу подарувати це татові, тому що тато служить в З С У, і це йому як подарунок, тому що він робить багато чого для нас, і це йому як подарунок.
А це десятирічна донька Ольги Валерія. Вона малює та продає картини. Частину грошей дівчинка передає для потреб Збройних сил, а ще своїх картин робить принти для футболок.
Я сказала мамі: мама, потрібно холст і фарби. Вона мені купила холст і фарби. Я намалювала цього їжака. Як я до неї підійшла, вона сказала: вау, круто, давай е, зробимо аукціон. І будемо збирати на тепловізори, антидронові рушниці.
Найдорожчу картину у Валерії придбали за дев'ять тисяч. Загалом від початку повномасштабного вторгнення дівчинка продала десять робіт. Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.